Досить палкі обговорення відбулися на черговому засіданні виконкому Покровської міськради. Серед питань – демонтаж бордів, власники яких не дотримуються чинного законодавства щодо розміщення зовнішньої реклами.
В зв'язку з закінченням терміну дії дозволів на розміщення рекламних засобів ТОВ «Ореол ЛТД» та ТОВ «Маркелової», е, кількість шістнадцять бордів, е, термін дії закінчився в ТОВ «Ореол ЛТД» два борди в лютому, шість бордів в червні, сімнадцятого, сімнадцятого, вибачте, да.
В лютому якого року?
І Маркелова в серпні.
Учасники засідання зазначили, що у місті два власники рекламних площин не поспішали отримати дозволи на розміщення бордів.
У червні дві тисячі сімнадцятого року закінчився термін дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами ТОВ «Ореол ЛТД». Також договори щодо користування місцями даних дозволів. Згідно чинного законодавства, ТОВ «Ореол» не, не звернувся за місяць, як прописано, до робочого органу, до відділу містобудування та архітектури, та не подав заяву про те, що дані дозволи повинні бути подовжені.
Разрешительные документы по размещению бигбордов «Ореол ТД» закончились в прошлом году летом. Кроме того, за период действия предыдущих э, разрешительных документов «Ореол ТД» не выполнял систематически договора по оплате за место размещения э, э, внешней рекламы. А наращивая задолженность, оплата прошла только после того, как городским советом было подготовлены исковые заявления а, на принудительное взыскание задолженности.
У той час, коли представники влади обговорювали питання щодо впорядкування зовнішньої реклами у місті, у представників громадськості Покровська, котрі прибули на засідання, також були свої зауваження до власників бордів. Зокрема, мова йшла про провокаційні написи, що, на думку громадських діячів, дискредитують не тільки мера, а й усе місто.
Ми осоромилися на всю Україну. Ми осоромили людину, яку ми обрали. Так от, вибачте, якщо ви будете робити те, що ми за- не, не знаємо, який заказчик заказав, і будете все там писати, то нам не треба такі бігборди. Будь ласка, прибирайте, прибирайте, спилюйте їх.
Під час обговорення представники громадськості зазначили, що недаремно на сайті міськради була розміщена петиція про демонтаж бордів. Вона швидко набрала необхідну кількість голосів, що свідчить про велику підтримку населення.
То, что происходит в нашем городе, уже окончательно всем надоело. И э, общественность Покровска э, обратилась в нашу приемную общественной организации «Союз спасения Донбасса» с требованием все-таки организовать сбор подписей и добиться э, сноса этих обманных провокационных бигбордов, которые позорят город Покровск.
Э, Позорят каждого из нас, это плевок в лицо каждому жителю э, нашего города.
Після обговорення на розгляд членів виконкому було запропоновано проект рішення про демонтаж білбордів порушників. Члени виконкому підтримали одноголосно.
На теперішній час саме шістнадцять бордів, вісім одного підприємства і другого фізич... і вісім другого фізичної особи підприємця знаходяться у місті без дозвільних документів. Тому виконавчий комітет міської ради, міська рада, діючи в межах законодавства, приймає рішення щодо, щодо демонтажу зазначених конструкцій.
Відразу після прийняття рішення комунальники приступили до демонтажу білбордів у присутності громадськості та ЗМІ.
На сегодняшний день очень важно добиться результата, э, чтобы жители города знали, что громада победит, что правда победит, что в городе не будет дестабилизирована ситуация, что те реформы, которые начаты, будут продолжаться. И мы будем добиваться именно этого. И сегодня это знаковая победа громады над уголовным произволом.
Мы против всех вот этих вот бордов, которые позорят город наш. Мэр сделал очень много для города, город изменился, и приезжие говорят, что город меняется на глазах. И еще мэр всего при власти два года, он не может сделать все за вот эти вот два года. Это люди, которые были при власти, годами ничего не делались. Вот. А сегодня от, это, от мэра хотят, чтобы он все реформы провел за самые короткие сроки. Такого ж не бывает.
Головний інженер комунального підприємства управління міського господарства демонструє щойно ухвалене рішення виконкому, а директор комунального підприємства «Покровськ тепломережа» всі супровідні документи, що регламентують роботи підвищеної небезпеки та на висоті.
Ну, как бы у меня есть договор подряда, У Г Х, так как у них нет, ну, специалистов, э, заключила договор с теплосетью, договор подряда по монтажу, демонтажу металлоконструкций. Заказ поступил демонтировать бигборд. Ну, как бы мы имеем все разрешительные документы для того, чтобы производить любые работы. Есть договор подряда, есть решение исполнительного комитета, нам это достаточно для того, чтобы совершать свои работы.
Відзначимо, що процес демонтажу контролювали представники правоохоронних органів, які не зафіксували жодних порушень.
До Покровського відділу поліції надійшов офіційний лист від місцевого виконкому про забезпечення публічної безпеки під час виконання рішення міської ради під час демонтажу засобів реклами. Правоохоронці виконували свої обов'язки відповідно до чинного законодавства. Правоохоронцями будь-яких правопорушень зафіксовано не було.